Нам треба поговорити.
Коллет?
Наодинці.
В чому річ?
5000 франків.
Не роби з цього драму. Я намагався зберегти будинок для тебе.
Я віддала тобі будинок.
Ми однаково були винні банку.
Ти міг би продати романи Вебера чи ще якесь сміття. Але ти вирішив зробити мені боляче, чи не так?
Я б нічого не одержував за Вебера чи когось ще. Тепер, будь ласка, заспокойся.
Заспокойся. Чого я маю заспокоюватись, бо тобі боляче? Тобі боляче, ти страждаєш, як роблять всі чоловіки. Те, що ти зробив, це не лише огидно. Це й безглуздо. Але ти ще можеш все повернути.
Ми можемо ще щось написати.
Ні, ні, ні за що.
Ти перехоплюєш через край, це було суто комерційне рішення.
Як і наш шлюб? Ну скажи, хіба не я твоє найкраще вкладення?
Якби ти була б вкладенням, то занадто ризикованим.
Та я повернула тобі все у тисячі разів.
Прошу тебе, припини це, припини мені говорити про гроші. Ти була моїм ідеалом, коханням. Я був одержимим тобою.
Ти вбив нашу дитину, Віллі. Все, що у нас було, це були наші книжки, а тепер нічого немає. І нічого не можна повернути назад.
Моя люба, Клодін, була б лише.
Ти мовчи. Ти не знаєш, чим була Клодін. Бо я справжня Клодін. Все, про що я писала, все в цих книгах, це все моє. Моє дитинство, мої спогади. Та коли я думаю про ті моменти, коли я була сама і на самоті писала ці книжки, аби догодити тобі, мені стає соромно і сумно перед собою. Ти знайшов мене, коли я ще нічого не знала, та ліпив мене на свій смак і думав, що я ніколи не звільнюсь. Але я звільнилась. А Клодін? А Клодін мертва. А я переросла її.
Прошу, благаю тебе. Я був такий. Я був дурний, я запанікував. Прошу, пробач.